Привіт усім! Сьогодні говоримо про абсолютну основу JavaScript, про те, як програми взагалі щось запам'ятовують і працюють з даними. Ну що, давайте розбиратись? Отже, наш план такий. Почнемо з азів. Що це взагалі таке? Змінна. Далі практика. Як їх створювати і використовувати. Потім обов'язкові правила іменування. Поговоримо і про константи, тобто незмінні змінні. І наостанок найцікавіше – мистецтво давати імена, які роблять код зрозумілим. Ну що, поїхали?
Так що ж це таке, ця змінна?
Ну, якщо зовсім просто, то це таке собі іменоване сховище для даних. Найкращий спосіб це уявити – це звичайна коробка. От є коробка, ми клеїмо на неї етикетку, скажімо, книги, і складаємо туди книги. Все. У програмуванні, ну, по суті, все точно так само. Окей, з теорією наче все зрозуміло. А тепер давайте подивимось, як цю саму коробку створити вже не в уяві, а в коді. І допоможе нам у цьому ключове слово let. Дивіться, весь процес роботи зі змінною можна розбити на три елементарні кроки. Перший – оголосити. Це, по суті, просто створити саму коробку. Другий – присвоїти значення, тобто покласти щось у цю коробку. І третій – отримати доступ, тобто просто зазирнути всередину і подивитися, а що ж там лежить. І так, крок перший – оголошення. У коді це виглядає ось так. Пишемо ключове слово let, потім вигадуємо ім'я для нашої змінної, наприклад, message, і ставимо крапку з комою. Готово! Можна вважати, що в цей момент у пам'яті комп'ютера з'явилася порожня коробка з наліпкою message.
Коробка є, але вона порожня. Давайте її наповнимо. Для цього ми беремо її ім'я message, ставимо знак «дорівнює», який в програмуванні називається оператором присвоєння, і вказуємо, що саме ми хочемо туди покласти. У нашому випадку це текстовий рядок «Привіт».
А тепер, власне, найцікавіше. Як же дістати те, що ми туди поклали? А дуже просто. Треба просто звернутися до нашої коробки за її іменем. Наприклад, команда alert message зробить саме це. Вона зазирне в коробку з назвою message і покаже її вміст у спливаючому вікні. Тобто на екрані з'явиться «Привіт».
Ну, звісно ж, ніхто не розписує ці два кроки окремо. Це було для наочності. Насправді, в реальному коді оголошення і присвоєння майже завжди роблять в одному рядку. Ось так. Це і коротше, і зручніше.
І ось тут ключова особливість змінних, створених через let. Власне, тому вони і змінні. Вміст нашої коробки можна в будь-який момент поміняти. Дивіться, ми просто беремо ту саму змінну message і присвоюємо їй нове значення – світ. Що станеться зі старим значенням «Привіт»? А воно просто зникне, назавжди, перезапишеться.
Добре, зі створенням розібрались. Але ж імена для наших коробок не можна вигадувати, як заманеться. Є певні, досить жорсткі правила, яких треба дотримуватись, щоб код просто працював. Давайте їх швиденько проглянемо. Насправді правил не так вже й багато. Перше, імена можуть містити тільки літери, цифри і два спецсимволи – долар та нижнє підкреслення. Все, ніяких дефісів чи пробілів. Друге, і це важливо, ім'я ніколи, ніколи не може починатися з цифри. Третє, регістр має значення, тобто Apple з маленької літери і Apple з великої – це дві абсолютно різні змінні. І нарешті четверте, не можна називати змінні словами, які вже зарезервовані самою мовою, наприклад, let чи клас.
Ось подивіться наочно. Зліва приклади, як можна і треба робити. Бачите, username, тест 123, все гаразд. А от справа типові помилки, які одразу ж викличуть збій у програмі. 1А не можна, бо починається з цифри. MyName не можна, бо містить дефіс. Ну а let – це взагалі зарезервоване слово.
Добре, а що робити, якщо нам потрібна така коробка, в яку ми щось поклали, і хочемо бути впевнені, що її вміст ніхто й ніколи не змінить? Для цього в JavaScript існує спеціальний інструмент – константи.
Різниця між let і const принципова. Ось дивіться, змінну age, яку ми створили з let, можна легко змінити. Було 30, стало 31, жодних проблем. А от константа birthday, створена за допомогою const, це вже інша історія. Будь-яка спроба її змінити призведе до помилки. Все, це значення зафіксоване. Можна уявити, що це коробка, яку ми заклеїли намертво.
До речі, є така корисна домовленість серед розробників щодо іменування констант. Якщо значення константи відоме ще до того, як програма запустилася, ну, наприклад, код якогось кольору, як тут, то її ім'я заведено писати великими літерами через підкреслення. А якщо значення константи обчислюється вже під час роботи програми, але потім не змінюється, скажімо, час завантаження сторінки, то для таких констант використовують звичайний camel case.
Окей, з усіма цими let, const та правилами ми розібрались. Це, так би мовити, технічна частина. А тепер про найголовніше, про те, що часто відрізняє хороший код від поганого. Це мистецтво давати правильні імена.
І ця цитата насправді влучає прямо в яблучко. Дати змінній ім'я – це не просто якась формальність, це без перебільшення одна з найскладніших і водночас найважливіших навичок у програмуванні.
Так які ж імена вважаються хорошими? Все просто, вони мають бути зрозумілими для людини. Замість якихось абстрактних X чи D пишіть username або shopping cart. Назва має чітко описувати, що саме лежить у змінній. Ідея в тому, щоб будь-хто, навіть ви самі через півроку, глянувши на код, одразу зрозумів, про що йдеться.
І ще одна дуже важлива річ. Ніколи не бійтеся створювати нові змінні. Іноді початківці намагаються зекономити і перевикористовують одну й ту саму змінну для різних речей. Не робіть так. Набагато-набагато краще мати кілька змінних з чіткими зрозумілими іменами, ніж одну, яка робить все на світі. Повірте, це не зло, а справжнє добро, яке врятує купу часу і нервів.
Що ж, давайте підіб'ємо підсумки. Все зводиться до трьох простих речей. Потрібна змінна, значення якої може змінюватися, беремо let. Потрібно зберегти щось, що ніколи не зміниться, використовуємо const. І най-найголовніше – завжди, завжди думайте над іменами. Вони мають бути максимально чіткими й описовими. Це і є фундамент гарного чистого коду.
Тому що, зрештою, код – це не просто набір команд для машини. Це, перш за все, історія, яку читатимуть інші люди і ви самі, тільки в майбутньому. А імена змінних у цій історії – це іменники, головні дійові особи. Тож варто завжди себе питати, а яку історію розповідають імена моїх змінних?